Вітаю всіх! З вами прораб Володимир Черниш. І сьогодні ми зробимо невеликий огляд ремонту двохкімнатної квартири площею 70 квадратних метрів в житловому комплексі Варшавський Плюс. І так, в квартирі завершилися чернові роботи. За цей короткий час ми зробили невелике перепланування, розвели електропроводку та зробили сантехнічні роботи. Стіни поштукатурили з гіпсовою штукатуркою. Пошпаклювались, поклеїли скловолокно і пошпаклювались два рази акриловою шпаклівкою. На кухні та ванній кімнаті ми вже положили керамогранітну плитку. Ось таку керамогранітну плитку під природній камінь розміром 60 на 1,20 м підібрав собі замовник. Як ви зрозуміли, це фартух на кухні. В коментарях напишіть, як вам такий один із варіантів укладання керамогранітної плитки в інтер'єрі квартири. Це у нас вхідна група. Електрощиток з автоматами. А після невеликого перепланування, після демонтажних робіт, де у нас був гостьовий санвузол, ми зробимо гардеробну. Тут будуть розсувні двері. Як ви можете побачити, ми зробили нішу під пральну машинку розміром 62 см, так як пральна машинка розміром 60, а зверху у нас буде висіти бойлер. В двохкімнатній квартирі дуже гарне планування. Площа коридору 14 квадратних метрів, а за моєю спиною кухня, площа кухні 20 квадратних метрів. А саме головне, з кухні є вихід на лоджію, площа якої 4,5 квадратних метрів. Після того, як штукатурка на стінах чи шпаклівка висохла, ми завжди укладаємо керамогранітну плитку на стіни.
В цій ванній кімнаті ми поклали керамогранітну плитку під натуральний камінь розміром 60 на 1,20 м. Розмір плиток може бути різний, як мозаїка, так і 20 на 20 і шестикутна. А в даній ванній кімнаті у нас плитка під натуральний камінь розміром 1 на 20 м. На підлозі у нас керамогранітна плитка сірого кольору, матова. На підлозі должна бути плитка не глянцева, а матова. Душовий трапік, злив. Ось такий трапік. Тут у нас буде стояти прозоре скло на всю ширину ванної кімнати роздвижне. Прозоре скло завжди придає об'єму для ванної кімнати. Ванна кімната завжди кажеться більшою і просторою. Дзеркало також ми повісимо на всю ширину рукомийника і буде підсвітка. Така чудова вийшла ванна кімната. Керамогранітну плитку хлопці положили якісно, шви міліметрові. Потім будемо затирати двокомпонентною епоксидною затиркою. Стіни у нас по рівню, всі кути 90 градусів. З ванної кімнати ми потрапляємо в коридор і вихід в одну чи іншу кімнату. А це у нас маленька кімната, площа якої 10 квадратних метрів. Перед штукатуркою стін не забудьте заложити траси під кондиціювання після повного висихання. Стіни ми вже пошпаклювали, поклеїли на стіни мікроволокно, воно напоминає тоненьку паутинку і запобігає мікротріщинок. Скловолокно на стінах ми вже пошпаклювали два рази акриловою шпаклівкою. Після повного висихання стіни будуть зашкурюватися і фарбуватися. В кімнаті великі панорамні вікна.
Вигляд з вікна на дитячий майданчик, доріжки гарні і спортивний майданчик є. Красиві сучасні будинки. Це житловий комплекс «Варшавський плюс». На підлогу ми положимо пізніше кварцвінілове покриття. Зараз квартира підсихає. Опалення вже підключене у нас. З кімнати у нас також вихід на лоджію. Із кімнати можна потрапити на лоджію і на кухню. Це дуже гарне поєднання, коли можна з кухні зайти на лоджію і потрапити в спальню, а з лоджії в кімнату. Шпаклівка на стінах суха вже і буде скоро зашкурюватися. Портали ми заложили по розміру 900 мм на 2,07. І сьогодні ви побачили, які роботи ми вже виконали. А в наступному відео ви вже побачите, коли ми будемо на підлозі укладати ПВХ панелі і фарбувати стіни. Пишіть коментарі, чи сподобалось вам відео, як вам на стінах керамогранітна плитка, як вам планування квартири. Замовляйте ремонт квартири в Києві. А з вами був прораб Володимир. До наступних зустрічей!